Добрий день, Магія Таро українською, мене звати Олена. Два варіанти. Вибирайте, дивимося вашу сигніфікацію і далі дивимося такі питання. Події найближчого майбутнього. Що піде з вашого життя, що прийде. Я думаю, ви вибрали, я починаю з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Можливо, в стосунках когось відбулися різкі зміни, зміни загалом, або стосовно матеріального, або фінансових статків, можливостей. І ці зміни можуть бути для когось саме позитивними, тому що ви будете відчувати себе переможцем. Так, ви отримували знання, розуміння того, як досягти саме стабільності, ви пішли в нове, змінили ситуацію, впустили зміни в своє життя, або зміни, які відбулися в вашому житті, саме допомогли вам досягти стабільності, відчуття отримання твердої почви під ногами, те, що знання, розуміння, мудрість, яку ви маєте, яку використовуєте в процесі життя, ви робите свій вибір, ви його зробили. Саме той шлях, який є, який ви проходите на даний період, ті зміни, ті ситуації, обставини, які відбулися і будуть відбуватися, але ви в результаті будете відчувати себе переможцем. Тому що ви вірно зробили вибір, ви вірно вибрали направлення, шлях до досягнень, до здійснення бажань. Ви маєте або отримаєте розуміння, знання, як досягти, можливо, стабільності і відчувати себе переможцем. Дехто, можливо, знаходиться і в таких енергіях. Що піде з вашого життя? Якщо ви знаходилися в стані, хтось, можливо, бездіяльності, небажання діяти в балансі, в спокої, але Повільно рухалися до цього, бажаючи зберігати рівновагу, баланс емоційний, але зміни все одно вривалися в ваше життя. Бажали ви цього чи ні, ви творець в своєму житті. І зміни відбулися стосовно вашого життя і стосовно того, чого ви бажали досягти, ви досягали. Але зміни не завжди були позитивними, тому що є ті, які влаштовували перепони, пліткували, обговорювали. Навіть якщо ви не звертали уваги, але оця вся ситуація, вона все-таки влаштовувала вам перепони на вашому житті. І тому ви повільно рухалися саме в тому напрямку, в якому бажали досягти тієї чи іншої цілі або того чи іншого результату. І це тільки із-за тих, які влаштовували перепони, а вони є і були. Це стосовно фінансових статків, духовного розвитку може бути також, тому що відлюдник випав. Ви бажали активно діяти, але вам влаштовували перепони, і це йде з вашого життя. Тому що ви мудра, самодостатня, ви маєте досвід, ви маєте бажання діяти, і вам нададуться шанси вийти з ситуації бідності, духовної, фінансової, покращити свій фінансовий стан, свої фінансові статки, матеріальні статки, здобути більше можливостей, більше шансів рухатись, досягати і долати. Долати труднощі, перепони, те негативне, що не давало вам певний час або затримувало вас на шляху досягнень, досягнень цілі, здійснення мрій та бажань. Це те, що йде, перший варіант з вашого життя. І давайте подивимося, що прийде. Що прийде? Ваше життя або прийде партнер, або є стосунки, в яких ви знаходитесь. До когось прийде розуміння, що партнер не той, за кого себе видає, а ви хочете, щоб в вашому... Ви зрозумієте, просто ви зрозумієте з часом те, що вищі сили захищають вас. Надаючи інформацію, надаючи розуміння, що поруч з вами не та людина, яка надасть вам відчуття захисту, створить для вас саме те життя, ті умови, на які ви, яких ви бажаєте, про які ви молитеся. А ви звертаєтеся, молитва говорить про те, що ви звертаєтеся до вищих сил, надати вам захист, надати вам допомогу, розуміння, інформацію стосовно партнера, який з'явився в вашому житті, або він був. Прохання підтримати, направити і надати інформацію та захист стосовно негативу, який може бути присутнім, а ви його не бачите. Тому ви зверталися до вищих сил і саме ви відчуваєте захист, допомогу і підтримку, що прийде в ваше життя. Ви працювали над тим, щоб досягти достатку ізобілля багатства в своєму житті, балансували, працювали, але певний період ви розумієте, що закінчився, що прийде в ваше життя. Якщо ви, скажімо, якщо ви до цього, власне, в партнерських стосунках не здобували результату, позитивного результату, то ви балансували, не приймали рішення, не робили вибору на все те, що відбувалося в вашому просторі, закривали на це очі і не діяли, то я вам скажу, що ви почнете діяти. Ви почнете працювати, відсічете, ви зрозумієте, що саме час, настав час, щоб зміни в вашому житті, особистому житті, в вашому житті загалом відбулися, щоб відчути результативність, щоб надати можливості отримати той шанс, якого ви бажаєте. Так, вам потрібно буде відсікти тих, які не дають вам рухатись, ті, які є баластом, ситуації, обставини, людей, які вас оточують, і піти в нове. Абсолютно в нове, тому що розуміння бездіяльності або знаходження саме в стосунках, в ситуації, в обставинах, ті, які не дають вам досягнути результату або навіть загалом отримати хоч якийсь результат, сенсу немає. Вищі сили надають вам шанс, надають вам можливість, тому ви повинні діяти. І незважаючи на те, що це енергії трансформації, це енергії саме розуміння аналізу, отримання розуміння, куди ви будете рухатись, в якому напрямку, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте. Але ви вже відчуватимете себе переможцем. Тому що ви зважилися не тільки на Те, що проаналізувавши, зрозуміли, що результатів нема, а надії на зміни, які приведуть вас до результату, до отримання достатку, ізобілля і багатства, тому що ви працюєте. Так, можливо, баланс або балансування в тих обставинах, але, але ж ви працюєте, ви дієте. Можливо, ви знаходитесь, знаходилися в тій ситуації або обставинах, які не давали вам можливості отримати, або не там ви знаходилися. То ви саме отримаєте той шанс, інформацію, розуміння, куди ви повинні рухатись, що ви повинні робити. Ви приймете рішення для себе особисто і будете діяти. Перший варіант – це що прийде в ваше життя. А вищі сили допоможуть, вони вас чують. Звертайтеся, говоріть з ними. Звертайтеся до них з інформацією, з проханням. Захист вони вам нададуть. І ви маєте захист. Яким чином? Можливо, якщо ви не бачите ситуацію і вони це розуміють, то вони надають інформацію, як з вашим партнером. Тому що іноді заклопотані ми не бачимо, хто саме біля вас. Хто саме той баласт, який не дає вам досягнути бажаного. Або ситуація, що є баластом, яка безрезультативна сама собі в перспективі. А ви цього не бачите. Вищі сили нададуть вам інформацію, нададуть вам розуміння, відкриють очі. Так, це у нас перший варіант. Давайте будемо дивитися другий варіант стосовно подій найближчого майбутнього. Що піде з вашого життя, а що прийде в ваше життя. Ваша сигніфікація, другий варіант. Якщо ви не могли зробити вибір, можливо, знаходились в стані ілюзій, хоча ви мали ключі, але були саме поруч ті, які не давали вам рухатись, які влаштовували гру поруч з вами, маніпулювали. Гра по правилам інших. Ви не мали результату, ви навіть не могли зробити вибір, куди ви будете рухатись. То я вам скажу, що вищі сили нададуть вам шанс зробити вибір того шляху, яким ви будете рухатися далі, незважаючи на гру, яка є в вашому оточенні. Ви маєте ключі, ви маєте мудрість, розуміння того, що відбувається в вашому просторі.
Що відбувається саме в вашому житті? Давайте подивимося, що піде з вашого життя. Плітки, конфліктні ситуації, обговорення. Ви мудра людина. Самодостатня, мудра, інтелектуально розвинена. Ви самі керуєте своїм життям і рухаєтесь саме в тому напрямку, якого ви бажаєте досягнути. Палаюче серце говорить про це, про ваші бажання, про те, що внутрішньо ви наповнені. Зрозумі... З точки зору того, що ви контролюєте своє життя, те, що відбувається в вашому житті і те, що відбувалося до цього, аналізуючи, ви будуєте подальший шлях. Мудрий досвід надають вам можливості будувати саме ті плани, які приведуть вас до результату. Ви маєте ключі. Але є саме ті, які не бажають, щоб ви досягли результату. Щоб ви не досягли достатка і ізобілія багатства. Другий варіант і майже ті ж самі. Хоча тасувала. Так вам ви повинні йти в нове. Ви повинні відсікати те, що не давало вам рухатися далі, відсікати, пропрацьовувати страхи, ілюзії, прояснити ситуацію в своєму житті і рухатися, працювати. Це що піде з вашого життя? Страхи, бездіяльність, вибір, якого ви не робили до цього. А шляхи відкриті, можливості є, ключі ви маєте. Але розуміння нема, енергії нема, наповненості нема. Але дуже швидко ви збагнете, що вищі сили направляють вас, колесо фортуни говорить про те, що ви повинні зробити вибір і крок за кроком рухатися, активно рухатися, саме в напрямку досягнень, перехід на новий етап розвитку, вибір шляху, якого ви раніше не могли зробити, тому що є поруч ті, можливо, поради, яких не надавали вам можливості рухатися, тому що ви прислухалися до них. На даний період саме вам говорять про трансформацію. Ви повинні відпустити це все. Ви повинні вийти саме з даної ситуації, з даних обставин, відсікти тих, Хто не давав, хто є тим, який бажає, щоб ви грали по його правилам, щоб ви діяли так, як він бажає, а не так, як ви. І щоб ваші плани не здійснювалися. При всій вашій ресурсності, при всій вашій наявності мудрості і ключів, яких ви маєте для того, щоб досягти свого, вами маніпулюють, вашим життям. Так пліткують за вашою спиною, влаштовуючи перепони на шляху досягнення бажаного. Що піде з вашого життя? Ми дивилися. А тепер давайте подивимося, що прийде в ваше життя. Ви заспокоїтесь. Повільно, але ви будете рухатись, ви розумієте, що ви бажаєте досягти. І ви цілеспрямовано, незважаючи на тих хитрих лисиць або тих, які бажають того, щоб ви не досягли бажаного, влаштовують перепони, труднощі на шляху, на вашому шляху досягнень, а ви стабільна, впевнена в собі людина, ви повинні бути саме такою, тому що ви повинні розуміти, що вам робити і куди вам рухатись, і вперто йти даним шляхом, незважаючи на те, що вас оточують. Не ті, які бажають вам добра, не ті, які доброзичливо будуть ставитись до вас і допомагати на шляху, яким ви йдете до досягнення мети або цілі. Прийде в ваше життя знання, розуміння, як зробити перехід на новий етап розвитку, можливості. Ви відкриєте очі і побачите саме, можливо, це в переносному значенні відкриття очей, але ситуація зміниться так, і ви її зміните. Що ви здійсните оцей перехід, тобто зміните ситуацію, приймете можливості, будете працювати, задіювати ресурси і знання і реалізовуватись, іти в ту стабільність в своєму житті, яка й надасть вам впевненість і розуміння того, що ви досягли саме того, чого бажали. Крок за кроком, зробивши вибір, ви вийшли з ілюзій, Дієте, взаємодієте, насолоджуєтесь життям, і дуже швидко входять зміни і приходить інформація до вас. Ви активні, діючі, так, ви не зупиняєтесь. Ситуація для вас прояснилася, ви пройшли трансформацію. Ви чітко розумієте, куди вам рухатись і що вам робити. Повільно, але ви рухаєтесь. Пропрацьовуєте, відсікаєте, ви проходили трансформацію, і стосовно страхів ви відсікли, ви закінчили. Сонце говорить про прояснення, про працювання, досягнення результату. Саме того внутрішнього процесу, в якому ви знаходились, тому що зміни, по-перше, щоб війшли зміни зовні, потрібно, щоб відбулися зміни вас самих. Прийняття саме того, що прийшло в ваше життя, тих подій, ситуацій, обставин, які відбуваються в ньому. Завдяки вищим силам ви зможете перейти на новий етап розвитку. Завдяки власній праці, діям, ви зможете позбутися тих, які не бажають, щоб ви досягли бажаного. Але вищі сили ведуть, надають шанс, інформацію, знання. Тому прислухайтеся. Будьте уважними стосовно знаків інформації. Те, що буде до вас приходить, проходьте свою внутрішню трансформацію, відсікаючи саме те непотрібне, яке вас тримає, яке є баластом. І ви зможете пропрацювати, досягнути бажаного результату, прояснити ситуацію, прояснити свій подальший шлях, навчання, вивчення, отримання інформації, процес, який допоможе вам, навіть якщо це різкі зміни, глобальні зміни, можливо, в когось відбудуться, але так, глобальні, бо ви не діяли, ви знаходилися в ситуації, коли ви не діяли. Негативні думки не давали вам можливості, або ті, які вносили в ваш розум ці думки. Але ви відсічете, ви зміните ситуацію кардинально і підете. Підете в нове, підете в, до нових досягнень, до нових результатів. Шляхом здійснення мрій та бажань. Це у нас другий варіант. Дуже дякую, магія і Таро, до зустрічі.